Як нам гарно виписали. Краще би ви запрошували когось з відомих. Народ, давайте бути відвертими. Досить створювати ідолів. Ну, як з такою, взагалі, з таким настроєм можна говорити про те, що треба щось там забороняти по музиці, якщо ви же ж самі не даєте молодим виконавцям стати відомими? Ну, отак виходить. Тут навіть не про відомість, ну, як молодих виконавців має хтось почути. Це так не працює. А відомих можуть запросити якісь серйозніші студії і так далі. Хай запрошують. Ми будемо далі робити те, що ми робимо. Ми будемо показувати гарних ідейних людей, які хочуть займатися музикою. І зупинятись ми не збираємося, до речі. Тому ви там можете виписувати, не виписувати. Хочете відомих, ідіть далі за своїми ідолами, тому що деякі оці ідоли зараз таку шляпу, вибачаюсь, на голову надягають, блін, всім, що просто дурдом. І ти, коли слухаєш деякі пісні, текста, і розумієш, що це все вже, ну, такий сюр. Все те ж саме, та ж ніхто не розвивається. Блін, я знаю навіть деяких таких ідолів, які, блін, покрали, блін, тексти звичайних людей. Я думаю, що прийде час, і ми їх згадаємо. Колись запросимо, і будуть питання. Дуже незручні для деяких людей. А для всіх молодих виконавців пишіть, підтримуємо чим можемо.